Друзі, всіх вітаю на своєму каналі «Відпочинок із зеленими друзями». І хочу вам показати сьогодні в цьому відео, як я, отут в мене є біля хати така затінення грядочка, но е, буває сонечко сюди попадає, але хочу сюди різний салат висіяти. Зараз я його приберу від бур'яну. Ось так воно виглядає, дошками оббита. І тут в мене є а, минулорічна петрушка, я її зараз отак пообрізаю. І що я буду робити? Я її не буду викидати, я її візьму, отак частинками поріжу, заморожу. І я постійно отакі стебла з петрушки, з кропу, е, листя селери заморожую пучками в кульки, е, а потім, коли е, варю бульйон, а ми його дуже любимо їсти, я кидаю прямо таку здорову жменю в каструлю, він так наварюється, що інколи буває навіть салатового кольору. Але він дає такий класний смак. Ну, можливо, це на любителя, але ось так роблю, щоб її не викидати. Напевно, оці старі отакі стебла, які йдуть в квітку, знизу ще трошечки залишу зелені, поки немає ще цьогорічної петрушки. Отак вона розрослася. Такий один рядочок був. Ну і приступаю до роботи. Дивіться, тут виросла у мене, думаю, що це таке, редиска чи що? Не зовсім схоже. А листки типу на капусту, оце я закопувала он качан. Бачите, порізаний від капусти. І він проріс от таку стрілку. Бо я по осені сюди багато закопала овочевих відходів, щоб вони перегнили. Зараз я скопаю тут і засиплю трохи піском, тому що тут важкий ґрунт. І тоді зроблю рядочки і посію зелень. Насипала я пісочку. Зараз візьму лопату і перекопаю. Мабуть, тут треба і більше піску. Ось так. Пісок трохи розрихлий, бо вже занадто мені тут черв'яків тут. Там ще рештки з картопляних обрізків. Так, ще зараз принесу піску, бо то мало. А тут по бокам дуже забитий.
ґрунт. Ось так. Ще, можливо, компост у мене є. І компосту сюди підсиплю, але з компоста потім стільки бур'янів виходить. І хочеться прополювати, треба мульчувати. На все часу не хватає. Ось так. Трошки перекопала зверху. Навіть не на штик лопати, а на півштика. Зараз ще засиплю піском. Сьогодні дивилася відео Оксанки з серіалу «Ксенія». То воно мене так надихнуло. Оксаночка, як будете дивитись, платячко ваше просто супер. І мені такого захотілося. Так, друзі, тут я ще вирішила досадити кусок помідорів, отой клаптик грядки, бо мені м, деякі підморозив мороз, і я двадцятого квітня думала, що от яка пропаде там або щось з неї під'їсть хтось. Е, вирішила ще посіяти помідорки. На сьогоднішній день вони отакі маленькі, але побачимо. Оці, бачите, ну так собі виглядають. Одна краще, друга гірше. Отут все було приморожено. Ну, спасенка піде. Це можна обламати зверху. І побачимо цей середина грядочки, як вона буде розвиватися порівняно з тими, які я в кінці березня висівала. Помідор, наскільки я розумію, швидше, дуже швиденько росте. Там дітвора відпочиває на травичці. Ось так. А минулого тижня я ось тут висадила, наче всі три. Оцю під'їла щось, вона впала. Оці стоять.
Всі гарненько, сіном замульчувала. Тут капусточка кале, це зелена і фіолетова. Ця ще взагалі кнопочка маленька. Гарбузи не зійшли. Сьогодні буду ще раз їх туди сіяти. Не знаю, в чому причина. Квасоля не зійшла. Ось так. Ось так почувається капуста. Тільки я не знаю, де з них броколі, де з них яка. Там ще на грядці ще дві росте. Ой, а ексибішн. Не буду я вже більше її садити. Це не моє. По-перше, вона в мене дуже бідненька була. А це дивіться, як вона виглядає. <laughs> Ну, тримається і то добре, побачимо, що з нею буде. Але я взагалі думала тут щось інше посіяти. Ось селерочка одна, а це друга, тут третя. Ось так бурячок посходив. Сорт мармелад. Коли купляла насіння, то мені продавець сказав, що мармелад, він дуже стійкий до різних ґрунтів, бо буряк він любить, він вибагливий, одним словом. Якщо йому ґрунт не заходить, він може нитку всередині пускати, або гірчити, або не бути солодкий. А от мармелад сказав, що він хороший. Минулого року я посіяла його, бурячок був просто супер клас. І ось тут повтикала палички такі від суш, того що котики мені постійно, як тільки я щось посію, вони мені зриють. Ну от крес салат зійшов, це буквально за п'ять днів. Більше нічого не бачу. І ось там салатик також зійшов. Рядочками посіяла. Ось так. Щось мені клубніка не дуже подобається. Позасихали ягоди. Не знаю, чи вона підхворіла. Тут єдина, зараз я вам покажу. Бачите, яка здоровенька. Тут і тут. Декілька кущиків. Тут мені дали сорт Пегас. І я бачу, що, напевно, цей сорт я буду якраз і розмножувати. Мені подобається. Три листочка, але подивіться, скільки вона зав'язала квіток. Хоча в перший рік, можливо, треба оці квітки, всі квітоноси обірвати, щоб розетка, кущик сам налився, гарний був. Але мені не хочеться. Дуже не хочеться.
Хоча все одно купляємо клубніку, щоб їсти. В цьому році вона щось дорога і в ціні не сильно падає у нас в Києві. Напевне, із-за погодних умов. Ну, ось так. Ще хочу сьогодні, ще в мене є оця одна грядочка і ця одна грядочка під зелень. Буду ще отут повириваю кріп і оброблю малину, бо якась вона бідова у мене. Ось так. Ось посадила я помідорки. Зараз я ще замульчую сіном їх. Навіть не знаю, вони такі тендітні і маленькі. Може їх дати під п'ятилітрову пляшку, щоб вони не спеклись. Щось я не знаю, що робити. Бо вони дуже малесенькі. І покажу вам зараз, друзі, як в теплиці виглядають. Ось так виглядають вже в теплиці. Подивіться, деякі вже навіть попадали. Треба їх зараз попідв'язувати і буду пасинкувати. Ось. Вже здорові такі. Це капусточка. А з редискою у мене не вийшло. Через те, що вона потягнулася вверх і все. Може, а ну зараз спробую. Може оці молоденькі листочки на салатик забрати, поки вони ще не колючі. Ось так. Треба знову покидати, бо слимаки. Я вчора, як приїхала, дивлюсь, а один сидить уже маленький і гризе мою пакчойку. Що тут? Качанчики зав'язуються. Нижні листочки можна обривати на салатик. Бачите, які вони високі вже. Буду зараз їх підв'язувати доверху. Отак поставила в минулому році дві планочки і за шнурочок до тої планки вверх отак підв'язувала. Буду підв'язувати, покажу вам. І що я хочу вам сказати. От дивіться, тиждень не було, поливала, в теплиці дощ не йде, а ґрунт мокрий. Що значить мульча?
Я її обожнюю. Ось ця сакура. Чогось вона вже теж похилилася. Срочно треба підв'язувати, бо викривляється. Ось так. І тут біля теплиці в мене ожина плетиста. Ну, також вся на квіточках. Побачимо, в минулому році я її пересаджувала, то вона а, погано вродила. А в тому році, надіюсь, ми попробуємо ягідки. З неї, бачу, дала базальні пагони. Ось. Сподобалося. І багато базальних дала. Ось такі гілочки, бачите, я їх так вверх підв'язала. А що із лохиною робити? Напевне, я оцей, нема жодного листка. Хоча я ламаю, всередині е, вона не суха. Минулого року я казала, що вона дуже перехворіла, всі листки посохли. Напевне, я обріжу, щоб він не тягнув соки. Можливо, знизу ось пішли зелененькі. Один, другий. Щось вона підхворіла, не знаю чого. А ця, а ця гарно виглядає. Ягідок. Треба полити кисленьким. Хоча, ви знаєте, тут деякі, я бачу, напевне, мороз приморозив. Відриваються. Треба її полити. Їй там мокро, але все одно треба полити кислим. Я вам зараз покажу лілейничок. Відкрився. Така ніжна квіточка. Ніжненька. І вже трояндочка починає розпускатись. А тут мої хороші, хороші зайчики. Починаю я підв'язувати свої помідори, трошки сонечко сіло, бо тут було дуже, дуже жарко. Зараз з минулого року в мене є стільки шнурочків оцих. І я навіть колись в А Т Б брала, знаєте, отакі в землю штучки прив'язувати. Ось. Зараз буду витягувати, отак всовувати в землю і за шнурочок підв'язувати до цих верхніх планок. Три. Друзі, от подивіться, як я роблю. Отою штучкою, отак біля помідорки.
В землю її. І тоді і беру по годинниковій стрілці, от як годинничок іде, отак обкручую, обкручую кругом кущика. Раз. Я в минулому році так робила. Мені сподобалося. І тоді цим шнурочком роблю так раз, прив'язала, потім, якщо потрібно довше, відв'язала і можна перев'язати. Я на петельку так зав'язала, раз. І все. І так кожну помідорку. Потім покажу, як вийшло. Друзі, хочу показати вам, бачите, на чері <clears throat> вже дуже багато є пасинків. Ось, які ще й великі. То я на чері залишаю по одному, щоб вести в дві, ось, в дві е, гілочки, в два стебла. Ось подивіться тут, які вони великі. Тут я ще не обірвала, звідси йде, звідси йде. Я потім ті пасинки, як вони підростають більші, також підв'язую отак на оці нитки шнурочки. Залежно від сорту. От є вернісаж, ну такі малюсінькі, ще не видно навіть ось. Навіть не видно. А черіки попускали такі, дай Боже. І ось так. То який залишу ту сторону. Ось так воно буде виглядати. Ось так. На шнурочках, отак доверху. Так дуже зручно, хочу вам сказати. Ось так. Зараз ще там чотири помідорки дов'яжу і все. Ну все. Попідв'язувала <clears throat> кожну помідору. Ось так воно виглядає. Зараз просто сонце заважає знімати, але думаю, вам видно. Ось так, ось так, ось так, доверху, доверху на планочку. Всі помідорки підв'язані. З цієї сторони також. Давайте стану в ту сторону. І зараз я їх візьму і полью водичкою з фітоспорином. А минулого разу, бачите, як вони піднялися, я їх підживляла зеленим добривом. Що робить азот? Напевне, більше не буду, бо боюсь, у мене тут ліс буде. І трошки ще знову, напевне, брос від слимаків кину, бо мені шкода капусти. Ну, ось так, друзі.
Друзі, ще покажу вам оцю пакчой. Бачите, пішла в стрілку. Я її зірвала, а так би вже формувала. Бачите, так як пекінська формується, в принципі. Ну, видно, від сонечка пішла в стрілку. Ось. Всі інші нормально. Побачу, може, сформуємо, а цю на салатик візьму. Друзі, прощаюсь сьогодні із вами. Хочу всім побажати міцного здоров'я, миру, добра, щоб над нашими головами вже пошвидше наступив мир. Всім низенько кланяюся військовим, хлопцям і дівчатам, які нас оберігають. Всіх вас міцно обнімаю. Міцно-міцно. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за коментарі, які ви пишете, за перегляд моїх відео. Ось такий пучок салати забираємо. І мелісу до чаю, щоб трошки заспокоювати свої нерви. Всіх міцно обняла. Па-па.